На Дніпропетровщині прокуратура через суд повернула державі Макортівське водосховище вартістю 280 мільйонів гривень. Прокуратура встановила, що приватне підприємство без укладання договору оренди водного об'єкта площею 1330 гектарів одноособно здійснювало його рибогосподарську експлуатацію.
Господарським судом Дніпропетровської області задоволено позов Криворізької східної окружної прокуратури про повернення державі в особі Дніпропетровської облдержадміністрації Макортівського водосховища на загальну вартість, яка становить 280 мільйонів гривень. Прокуратурою встановлено, що суб'єктом господарювання одноособово використовувався вказаний об'єкт для рибогосподарських потреб без укладеного належного договору оренди водного об'єкту. Рішенням господарського суду суб'єкта господарювання зобов'язано повернути вказаний водний об'єкт, саме Макортівське водосховище, яке становить площу 1330 гектарів, та на теперішній час заборонено використання його для рибогосподарських потреб. Питання в чому безпосередньо? В тому, що вказане водосховище Макортівське використовується для забору питної води і також використовується для сільхозпотреб Криворізького та Кам'янського району.